З п'яти картоплин гора пиріжків. Маленькі, м'якенькі, зверху хрумкі і зі смачною ситною начинкою. Зручний рецепт на вихідні або коли немає часу готувати. Поки мама відпочиває або зайнята своїми справами, сім'я голодною не залишиться. Отож, для приготування таких міні-пиріжків мені знадобилося п'ять середніх картоплин, шматочок відвареної свинини, сіль, перець, дріжджі і борошно для тіста та пучок зеленої цибулі. Спочатку готую начинку і ставлю її в холодильник. Охолоджене м'ясо нарізаю кубиками так, щоб воно добре відчувалося. Відварювала його з цибулею, лавровим листом, перцем, горошком і духмяним, бульйон гарно посолила. Зелену цибулю приблизно такого ж розміру. Картоплю я нарізала, декілька разів помила і відварила у воді без солі. Зливаю картопляний відвар у миску та даю йому час охолонуть. На ньому і буду робити тісто. У злегка теплу картоплю додаю шматочок коров'ячого масла, свіжозмелений чорний перець та сіль за смаком. Це саме смачне. Підготовлені м'ясо та цибуля йдуть до заправленого пюре. Подивіться, яка у нас вийшла начинка. Відвар охолов до температури кімнати. Тепер додаю сюди дріжджі, чайну ложку цукру та чайну ложку солі. Декілька хвилин, щоб розійшлися дріжджі, тепер час додавати борошно. Для таких пиріжків можна робити тісто більш м'яким або більш щільним. Забитими чи грубими вони не будуть, тому що самі вироби мають тонкі бочки. І завдяки дріжджам все одно підіймуться. Борошна, як завжди, на око, але тісто рідше, ніж на вареники. Ну це я тут вирішила, що мені в кадрі мало кольору. Яйце за бажанням.
Через півгодинки тісто готове, тепер можна займатися ліпленням. Воно у мене досить вологе, хочу, щоб і на наступний день пиріжки зберегли свою м'якість. Головне таке тісто не розчавлювати. Обережно за допомогою борошна ділю його на порційні шматочки і залишаю ще хвилин на п'ять. Роблю зовсім маленькі кульки, щоб пиріжечки були розміром з парові вареники. Руками розминаю тісто, додаю багато начинки, гарно заліплюю краї і вже на столі доформовую пиріжок.